Влог села.
З Город.
Сад.
Центр. Колись це була майстерня, а тепер це котельня.
Сарай.
Та курятник. Три.
Вулики.
Тут ми зазвичай розпалюємо багаття для м'яса.
Туалет.
Ми вже розпалили багаття для шашлика. Чекаємо, поки згорить.
Всім привіт! Це срочне включення. Так, я появляюсь в цьому відео, тому що хотів би розказати, що я покидаю канал. Ні-ні, не подумайте, не назавжди. Всього лиш на 2 місяці. Але для людей, які хочуть мене бачити кожен день, переходьте в телеграм-канал в описі. Я там буду викладувати кружечки та різні відео від себе кожен день. Тому, якщо хочете бачити мене, переходьте в опис.
Ми вже приїхали з села. Там було круто. І ми готові з вами попрощатися. Всім пока!
Пока. З каміння. Знімаєш? Хватить мене вже знімати.